Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем нашої програми сьогодні є історик і голова наглядової ради молодіжної організації «Пласт», Національна скаутська організація України. Це пан Юрій Юзич. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, сьогодні ми говоритимемо про єврейський скаутський рух. Як виявляється, він виник на території України, він виник в Західній Україні. І досліджень на цю тему не аж так багато, і з одного боку може здаватися, що це було якесь локальне невелике явище, але судячи принаймні з тих досліджень, які вже має і пан Юрій, які оприлюднені частково, так виглядає на те, що це досить потужний рух, принаймні став в міжвоєнні роки, зрештою, як ми говоримо і про український скаутський рух. Отже, пане Юрію, говоримо про Львів, зокрема так, як місце виникнення єврейського скаутського руху. Про які роки йдеться?
Йдеться орієнтовно про 1910 рік, тобто глибше навіть самі єврейські скаути якби не можуть розібратися поки що, і досліджень на цю тему не забагато, от, але період приблизно такий. Ну і цей рух діяв десь до 1944 року, і далі він якби 43-го, 44-го, доки основну масу євреїв в Західній Україні не винищили в концтаборах і в інший спосіб.
1910 рік, тобто це ще до Першої світової війни, і це час, коли багато спортивних організацій, молодіжних, вони заполонили, ну, в тому числі територію Східної Європи. Так ми можемо говорити там про «Сокіл» на Західній Україні, ну і про, зрештою, і на території Чехії, так, чи майбутньої Чехословаччини після вже Першої світової війни. Тобто це досить був популярний напрямок.
Ну, дивіться, єврейський скаутський рух, він йде не так від спортивного руху, хоча його активна фаза ніби присутня в цьому процесі, як іде більше від руху сіоністичного, тобто що сіоністи – люди, які прагнули повернутися в Палестину, повернутися на землю обітовану, вони самоорганізовувалися. І, в принципі, був досить сильний сіоністичний рух, і паралельно з тим, коли задумувались, як і українці, наприклад, про те, що потрібно там боротися за свою державу, то потрібно працювати теж з молоддю.
І якщо навіть говорити про вплив там спортивного руху на пласт, він був, от, але все ж таки вирішальним і в українському скаутингу, і єврейському, і навіть в польському, це все ж таки було бажання організувати роботу з молоддю, бажання такої певної парамілітарної підготовки не тільки, ну, юнацтва, як це зараз прийнято, а в принципі молоді до, ну, здобуття своєї державності. Ну і символічно, що в принципі три народи <laughs> вони створили свій скаутинг у Львові. От поляки державу здобули, потім здобули євреї і десь останні вже в 91-му році українці.
Ну, це якщо не вважати події Української революції і червня 41-го року так само, хоча, звісно, що це не може йтися про утвердження таке, так, і легітимізацію на рівні світовому, так, не вдалося утримати, як часто ми кажемо. Як називалася організація скаутська єврейська, чи змінювала вона ідеологію, назву протягом років свого існування?
Ну, дивіться, справа в тому, що скаутські організації в Східній Європі, вони всі не називалися скаутами, вони шукали якийсь національний відповідник терміну, британському терміну скаут. Це такий термін розвідник. Через те німецькі скаути називаються пфадфіндери. В Німеччині, в Австрії, Швейцарії. Польські скаути назвалися гарцерами, українські пластунами. Там югославські народи, вони назвалися ізвідцями, мадяри черкесами. Відповідно, коли єврейські скаути думали над такою назвою, ну, яка була в цьому середовищі природньо-східноєвропейському, то вони обрали єврейське слово «стражники», яке звучить як шроми. От. І, відповідно, Гашомер, це так називається організація, ну, після назвалася, але базово це шроми, українською мовою стражники. От. І така легенда, відповідно, була започаткована.
Ці організації, і українська, і польська, і єврейська, який статус вони мали, от, зокрема, до Першої світової війни і в час Першої світової війни? Тобто це були легальні, чи напівлегальні, чи зовсім нелегальні організації?
Австрійська імперія була, ну, з одного боку імперія, з другого боку досить демократична. І для заснування будь-якого товариства потрібно було дозвіл там намісництва місцевої адміністрації. От. Але австрійці дивилися спокійно теж на ці форми, коли в межах вже існуючих організацій, які легально зареєстровані, створювалися якісь напрямки.
Взагалі, скаутинг, коли він зароджувався, що в Британії, що в Західній Україні, ну, це не було розуміння, що це є якась нова організація. Тобто це була форма роботи з дітьми, ну, старшого віку, яка виявлялася, ну, могла виявлятися в різних організаційно-правових формах. Наприклад, той же пласт, він створювався переважно, ну, там, в різних групах, от, але було багато викладачів в гімназіях, які вважали скаут або українською пластик перекладали як, ну, форму, от є там наукові гуртки, там спортивні, ну і були такі скаутські гуртки. Тобто вони, очевидно, ніде не реєструвалися, це була форма роботи з молоддю. Там при товаристві «Сокіл» у Львові закладалися то, ну, пластові гуртки, Петро Франко закладав. Так само і єврейські скаутські групи, вони не були чимось таким окремим, що там був якийсь чоловік, який взяв, створив, всіх організував навколо себе. Це була форма роботи, де люба, в принципі, організація могла, ну, єврейська чи українська, могла цю форму взяти і в своїх межах легальних, якщо це легальна організація, чи напівлегальних, створити таку систему. От. А вже методично це все виглядало в той спосіб, що видавались різні посібники, ну і люди читали, відповідно, цю організацію робили.
Тобто сама організація – це інструмент швидше, так?
Ну, організаційне оформлення, воно прийшло вже десь після Першої світової війни. От. До того часу це, ну, був рух. Ну і навіть зараз ми жартуємо, от в законі про пласт, який парламент схвалив в минулому році, то пласт називається в першу чергу пластовим рухом, бо це навіть тяжко одною організацією назвати. Формально є багато організацій в різних країнах, але є розуміння певних цінностей, і організації між собою співпрацюють, домовляються, шукають якби певні змісти, які всіх об'єднують. Тому скаутинг не є типовою такою організаційною формою, яку можна назвати організацією.
Зрозуміло. Що стосується певних програмних цілей, так, чи вони виписані якось, окрім загального, про що ви сказали, так, в перспективі здобуття незалежності, так, для принаймні цих трьох етнічних груп, про які ви сказали на початку програми. Чи є якийсь документ, чи цей документ, він не писаний, так би мовити, а базований, як ви вже казали, міг бути базований на сакральному письмі, так, на давніх книгах і на основних якихось законах?
Ну, дивіться, всі скаути у всьому світі, для них є важлива річ, так званий пластовий або скаутський закон. І цей закон в різних країнах, ну, в середньому 10 пунктів, його виписали основоположники скаутингу, оперуючись на лицарський кодекс давній, Такого кодексу не було, просто були різні варіанти цього кодексу. Тому цей скаутський кодекс, він був перекладений різними мовами. Там українці переклали і дописали пару пунктів, дуже специфічно переклали у нас 14 пунктів, поляків 10 пунктів і євреї так само. Але зміст цих пунктів, він дещо різниця. Наприклад, в польських скаутів дуже сильно було питання присутнє те, що стосується невживання алкоголю. І оскільки польський скаутинг в Західній Україні був найбільш чисельний, то оці тенденції такі, з одного боку мілітарні, з другого боку, що відмова від різних шкідливих звичок і ведення здорового способу життя, вони були автоматично присутні в українському єврейському скаутингу. Але в єврейському скаутингу ще була дуже важлива річ, що це все зв'язувалось з тим, що релігійна основа впліталася, і, наприклад, питання дошлюбних статевих стосунків, якщо у поляків, українців вже десь там це пізніше, після Другої світової війни актуальними темами стали до дискусії, то євреїв це питання було одне з ключових.
Що стосується, зокрема, вишколу певного, чи можна говорити про якусь системну роботу, чи записані ці правила, так, і певні норми якості, риси, якими мав володіти скаут?
Ну, є типовий посібник базовий британського основоположника скаутського руху, а євреї отримали такий перший посібник, він був виданий під час Першої світової війни. Ці єврейські організатори скаутингу, які відступили до, коли росіяни окупували Західну Україну, вони виїхали до Відня. Ну, зрештою, як і багато інших лідерів скаутського руху, української і польської, повиїжджали. І там в Відні був написаний перший такий посібник, і цей посібник досить ґрунтовно польською мовою, що цікаво, пояснював ці засади єврейського скаутингу, він таким посібником є. Фактично це були якби львів'яни, галичани, от, але технічно сам посібник був дописаний і надрукований у Відні. От, і польською мовою, бо для галицьких євреїв тогочасних, де було обмеження, наприклад, на навчання в університетах і гімназіях, так само, як для українців, для них була більш доступна польська мова, вони могли її якби здобувати. От. І дивно, що це не був там, івриту тоді ще фактично не було. Могли на ідіші написати, от, але, можливо, це навіть ідіш в розмовній мові це доступно, але в письмі це було складно. Тому цей перший посібник єврейського скаутингу, він був написаний польською мовою.
Я нагадую нашим слухачам, що ми розмовляємо з Юрієм Юзичем, він історик і голова наглядової ради молодіжної організації «Пласт» Національної скаутської організації України. Тобто, пане Юрію, ми можемо стверджувати, що загалом, в принципі, скаутський єврейський рух, він виник на території України.
Ну так, є, правда, один нюанс, що центром, очевидно, був Львів, навіть в міжвоєнний період, багато років, навіть коли вже була незалежна Польща, то скаутський єврейський рух на території нашій, він мав два центри якось на території Польщі. Один центр був у Львові, ну, тут він якби зародився, а другий центр був у Варшаві. Після Варшавський став домінуючим, ну, це якби інституалізувалося в рамках польської держави. Але дуже багато років це було два офіси, які працювали одні на Західну Україну, інші працювали на решту Польщі і на Волинську територію. От. Але ще була така річ, що на початках, що цікаво, що єврейському скаутингу, що польському дуже сильну, ну, якби роль відігравали так само організатори з Кракова. Все це назвалося тоді Галичиною, там східна і західна. Через те в єврейській літературі ну, вони якби не до кінця це можуть дослідити, бо з документами довгий час були тут під радянською владою, не було, а зараз якби і нема особливо великого зацікавлення, на жаль, досліджувати цю тему, ну, бо складно, треба там знати польську, німецьку, українську. Відповідно, було якби, ну, образ такий, що скаутинг виник єврейський в Галичині, от, і називалося два центри, що це Львів і Краків. Ну, але Львів все ж таки, ну, те, що я дослідив, він був ключовим в формуванні цього середовища і концепції єврейського скаутингу.
А що стосується Києва, якщо ми вже говоримо про час після Першої світової війни, або навіть ще кінця Першої світової, період Української революції 17-21 і вже час совєтської окупації України, зокрема цієї частини, так? Чи відомо щось про цей рух на цій території, чи існував він?
Та існував досить активний, тисячі скаутів єврейських працювали, і, відповідно, ці посібники, інструкції, лідери, вони появлялися в Наддніпрянській, у нашому розумінні, великій Україні, і організовували скаутські групи. Настільки ці групи були сильні, що є звіти чекістів за 24 рік, вже там радянська влада там 5 років в Україні <laughs> радянській, і вони пишуть, що вони ніяк з цим справитись не можуть з єврейським скаутингом, бо, уявіть собі, в 24-му році київські єврейські скаути могли дозволити собі вночі оголосити алярм, таким штафетним методом від хати до хати втиху повідомити і на ранок зібрати сотні дітей в Пущі Водиці. Ну, це ще треба було туди добратися, в цю Пущу Водицю під Київ. Тому це якби ну, свідчить про дуже серйозну організацію. Ну і чекісти теж писали в своїх звітах, що ну, дуже тяжко боротись з єврейським скаутингом, бо фактично вся єврейська молодь включена в цю мережу, і вони арештовують одних лідерів, і з'являються швидко другі, і вони тоді ну, почали політично вже потім боротися з цим ділом. От, але всюди, від Харкова до Одеси, в Київ, Кременчук довгий час був таким ніби подалі від основних осередків, але таким центром єврейського скаутингу на Дніпрянській Україні.
А яка була діяльність їх? От оці збори, про які ви кажете, що вони робили на цих зборах? Чи влаштовували вони якісь, окрім там певного вишколу, чи влаштовували якісь акції? Так само вони могли стосуватися, я не знаю, там якихось культурних тем, не обов'язково політичних там чи мілітарних.
Ну, дивіться, тут якби нема чогось надзвичайного. Всі скаути в той час працювали по єдиній моделі. Тобто були базові вимоги, що кожен, хто приходив до організації, до руху, до місцевого осередку, він отримав такі певні стандарти, що він там мав вогонь розпалити, там мандрівку певно провести. От. І відповідно в цих малих групах, гуртках і більших осередках, таких куренях, вони гуртувалися, об'єднувалися і ходили в ці мандрівки. Тобто там політики як такої, по суті, не було. Ну, для радянської влади будь-що, що там не було пов'язано <laughs> з їхньою комуністичною ідеологією, це все вважалося якоюсь ворожістю. Через те вони почали придушувати, ну, єврейський скаутинг останній робив сили в радянській Україні. Але форми вони нічим не відрізнялися від того, чим займався і навіть зараз займається Пласт, і чим займалися і займаються харцери. Тобто всі ці форми, якби принципово, ну там якісь нюанси невеликі помінялися, але в цілому те, що роблять зараз пластуни чи харцери, вони робили це саме 100 років тому.
Цей рух існував до Другої світової війни, сказали ви на початку програми, так?
Ну і під час Другої світової війни теж там були невеликі форми підпілля.
Чи після війни він відновився вже, можливо, в державі Ізраїль? Чи це вже зовсім інші форми були цього руху?
Ну, дивіться, тобто під час Другої світової війни були певне підпілля, далі після Другої світової війни фактично у нас не залишилося такої значної кількості євреїв, вони або були знищені, або масово виїжджали в Ізраїль, і В Ізраїлі осередки цього Гашомеру, вони були ще до моменту, коли почалася Друга світова війна. Тобто вони десь були вже в 20-х роках теж. От. Але в Ізраїлі самому, в них в 1916 році виник серед поселенців інша скаутська організація, називається вона Цофім, таким, ну, леви їх можна перекласти. І якраз оця організація Цофім, вона після Другої світової війни законом, одним з перших законів Кнесета ізраїльського, було визнана як національна скаутська організація. І всі інші форми єврейського скаутингу, які в тому числі були з України,
А вони злились.
ні, вони не злились.
Ні?
Вони змушені були позбути своїх скаутських елементів. Вони в інших країнах там по світу зберігають, ну, там зберігали скаутські елементи, але безпосередньо в Ізраїлі вони вже там не могли бути скаутами, але форми такі плекали. Тому, в принципі, Гашомер – це і зараз дуже велика в єврейському світі молодіжна організація, вона вже не позиціонується як скаутська, от, але в своїй традиції і так далі, оцей період міжвоєння, він чітко, дуже чисто скаутський, це була там найбільша скаутська єврейська організація, ну, в порівнянні з іншими, там, навіть якщо всі інші скаутські форми єврейські об'єднати, то Гашомер, ну, там, в рази були більшою за них, там, від Китаю до Латинської Америки осередки діяли. От. І всі ці осередки, вони, по суті, поширились, ну, зі Львова через ці сіоністичні контакти, які були в єврейському світі.
Чи могли і хлопці, і дівчата бути скаутами, тобто бути належними до цього руху? Чи були обмеження?
Та, це ще цікава одна особливість <laughs> цього львівського скаутингу, що, ну, не так сказати фемінізм, як громадянське суспільство в складі Австро-Угорщини, воно було досить демократичне. Тобто жінки включалися в різні форми організованого життя. Якщо, наприклад, в Америці дотепер бойскаути хлопці окремо і гайди дівчата окремо, це дві різні організації. Ну, там зараз є, що вони пробують приймати хлопці, дівчата, дівчата, хлопці. І по багатьох країнах навіть Європи така тенденція зберігалася донедавна. Там в Франції так було. То в Галичині всі три скаутські ці рухи, український, польський, єврейський, вони зразу були мішаними. Тобто були хлопці і дівчата, вони працювали в одній організації, але виховні частини, от ці малі групи і об'єднання малих груп, вони були одностатеві, тобто там до 20-30 людей, отакий первинний осередок, вони одностатеві, а вже вища організація, там на рівні містечка чи району, регіону, там вже мішана форма організації, тобто вони якби були в одній організації.
Чи відомо про контакти, комунікацію єврейської скаутської організації, наприклад, із українською в цей міжвоєнний, зокрема, період 20-30 роки? Чи співпрацювали вони і комунікували якось?
Ну, точно контакти були і дуже сильні в Закарпатті. Там <laughs> цікаво було, що закарпатський скаутинг єврейський, він був перший, який там взагалі виник, навіть не угорський, не український, не чеський, а євреї перші створили скаутинг на Закарпатті. І це було поширення не зі Львова, а з Будапешта. От. І це було, по суті, щось паралельне до того, що відбувалося у Львові, але дещо пізніше. Але оскільки шромський рух, цей рух стражників був дуже сильний в сіоністичному русі, то вони, по суті, влилися в цей рух. І на Закарпатті діяв скаутинг як федеративний. Він входив до складу чехословацького юнака як федеративна, до федеративної організації. І тому в Закарпатті паралельно діяли три організації, навіть чотири: чеська, українська, і угорська і єврейська. Щоб був такий пластун Юда Емерих, то він загинув там на Красному полі за Україну. От. В Галичині таких фактів менше, от, їх треба якби досліджувати, от, але там особливо не було підстав пересікатись, бо кожна громада працювала на свою національну ідентичність. А в Закарпатті там були умови, чехи сприяли і була дуже тісна співпраця.
Я нагадую нашим слухачам, що ми розмовляли з Юрієм Юзичем, він історик і голова наглядової ради молодіжної організації «Пласт» Національної скаутської організації України. Ми говорили про єврейський скаутський рух на території України у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.